Мої вітання, друзі, з вами знову Флуд, ми в грі Raid Shadow Legends, і довгий час я сидів собі думав, не міг наважитись на те, щоб відкрити свої камінці душ, залутати ось цю подію, тому що особисто я вважаю, нагороди тут не дуже, всього-навсього один легендарний крафт, тут навіть краще <laughs> для мене це ось цей глівчик, шарт, книжка, зараз дуже потрібні речі, але все-таки камінців назбиралось, тим більше нафармив на драконі ось таку кількість поінтів вже, це вже простіше і менше камінців доведеться витрачати на ось це все. Докупимо відразу. Я приблизно порахував, що по ідеї має вистачити, а все, чого не вистачить, там якихось три-чотири карти, можливо, буду фармити Куросу сьогодні, плюс лавого лицаря, думаю, доб'ю всі карти. І сьогодні ціль — зробити мій аккаунт більш потужним. Хочу отримати якісь цікаві душі на вибраних героїв. Нехай буде ось так. Давайте соточку, ну майже соточку луснемо, подивимося, що тут дропає. Дивився деякі відкриття і насипало міфічних героїв. Дуже-дуже багато, понадіємося, що прийде півник, бо наш улюблений Ембріс. До речі, насипає епіків, непогано, мене це влаштовує. Але це все ще мало зірок. Хочу отримати декілька зірок на півника. Півень? Ні, не півень. Аштар в мене є. І ще один міфік. Карніч, одна зірочка. Так довго я його чекав свій час і тільки отримав його зі скриньки, три зірочки почали насипати з камінців. Дякую, Пларіум. Дуже-дуже вам вдячний. Дайте, будь ласка, півника і Ембріса. Можна навіть по одній зірочці на них. Це мені дуже сильно допомогло, але ні, Фенакс одна зірка. Будемо фарбувати, але йому потрібно чотири зірки, тому що це якийсь епік, на якого також ніяк не можу отримати душу для того, щоб почати використовувати його на тих самих війнах фракцій. І, будь ласка, міфічного героя. Потрібного міфічного героя. Не ось це все, що піде на продаж. Так, КЛ непогано недавно прокачав, будемо пробуджувати. Три зірки, думаю, для нього допоможуть. Аукс також непоганий, використовується. Але немає, немає того, що мені потрібно. Дайте, будь ласка, півника і Ембріса. Так, легендарки. І скорі три зірки, можливо, я свого на п'ять зірок продам, то що в мене валяється, а ось цього залишимо. Хоча він у мене ще й досі не прокачаний, і фракція демонів зараз закривається ніби непогано, особисто у мене на аккаунті, тому не бачу сенсу ще щось докачувати. Так, Крокмар, ніби там є зірочки навіть чотири. Ні, все не то. І все не те, що мені потрібне. Очікування величезні, хочу дуже сильно забустити свій аккаунт, але, як ви бачите, з побажань двічі прийшов Фенакс по одній зірочці, а легендарк насипає якісь, якихось рандомних.
І давайте подивимося, що можна пробудити. Кайден одна зірочка. Ось так. Я зараз особисто не продаю відразу всі душі, а спочатку пробуджую те, що можу пробудити. Більшість епіків, які є в мене на аккаунті, вони іграбельні, я їх качаю тільки тоді, коли бачу, що буду десь та й використовувати. Тому накинути їм якихось три-чотири зірки, навіть п'ять іноді, думаю, варто, а не просто брати і продавати абсолютно все. Добре, продам все лишнє і продовжимо. Так, забустили трішки нашого розхідного матеріалу, зараз ще шістнадцять і підемо до найбільш солодкого, як на мене. Давайте, швидка лега і з побажань знову норог. Двічі, без всяких обраних приходить два нороги за сьогодні. Але у нас є герої, на яких немає жодної зірки, вони стоять в побажаннях, та ж сама Кая, і ні, не прийдуть вони, тому що так це не працює, приходить норог якийсь. І так само це працює, я бачу, з міфічними пер- душами на міфічних персонажів. Але, але зараз ми будемо лускати двадцять середніх камінців, думаю, хоча б з них нам підфортить. Принаймні така надія є, очікування величезні, тому що давненько не відкривався. Надивився стрімчиків, як люди відкриваються, там дуже-дуже сильно насипає ось цих всіх міфіків, тим більше потрібні міфіки заїжджають, а не ось двохзіркові рарки і епіки. Правда, з побажань зригала, але вона мені не потрібна. Так, шість тисяч. Давайте двадцять. Відразу дві десяточки. Понадіємо, що прийде щось з побажань. Ламасу. Стоп. Кауліта можна прибрати і поставити, наприклад. Ось тут він. Зараз дуже-дуже часто використовую Фабіана. Понадіємо, що він прибіжить до нас. Давайте. Десяточку. дев'ять тисяч поінтів для карт долі. І понадіємо, що прибіжить щось гарне. Так, Лега. Ні, не побажання. Хоронар, дякую. Тагор, до речі, п'ять зірок, ось це непогано, буду пробуджувати далі, але дивіться, яке відбірне сміття насипає. Заргала три зірки, дякую. Вона в мене є вже три зірочки. Тільки Тагор нам допоможе. Ну і давайте ще десяточку і підемо відкривати карти, а далі будемо крафтити міфічні реліквії. Бачу, так, міфік. І Мікаге три зірки сюди. У мене є друга Мікаге, тепер буде і друга пробуджена на три зірки. Так, легендарки насипає, але скоріт, який не стоїть в побажаннях, приходить другий. Тобто за останні два відкриття це вже третій скоріт. А ось те, що стоїть ось тут, Ларіум взагалі не хочуть бачити, не зважають на наші побажання. За це їм, звичайно, дякуємо по пробудженню. Давайте ще одну Мікаю пробудемо на три зірочки. Нехай буде, можливо, десь її колись буду використовувати, можливо, на якихось, хотів сказати, війнах фракцій, але саме дану фракцію я вже закрив, тому з неї не буде ніякого сенсу. Хіба десь, десь на місці дві Мікаги допоможуть мені.
І давайте подивимося, що у нас по поінтам. В тих картах тридцять одна тисяча. Можна відкрити одну велику, а все інше будемо добивати на турнірі Куроси, тим більше він скоро стартує. Пларіум, побажання. Не три скоріди. Мені скорід не потрібен. І Мікаге також не потрібна. Але приходить епік. До речі, ні, непогано, але я її вже не використовую, тому вона піде на продаж. І думаю, давайте ще раз глянемо, що там. три п'ятсот. Друзі, що тут думати? Заходимо на містичний ринок, і є один великий камінець. Докуповуємо його і йдемо відкривати ось ці ці карти. Немає сенсу щось тягнути. Надіємось на щось гарне, але це знову епік. Армстронг, шість зірок з побажань. За це вам дякую, Пларіум, нарешті. Що, що, а Армстронга, мабуть, будемо пробуджувати, але не зараз, звичайно, йдемо відкривати. Ось ці всі карти, понадіємось, що рандом хоч тут до нас повернеться передом, і ми зможемо залутати декілька гарних скриньок. Синя. І перша скринька є, що доволі непогано, як на мене, плюс десять молоточків. Дуже-дуже потужно. Так, червоний уламочок. І ні. Так, моя тактика, стратегія не працює. Взагалі уявлення немає, як можна наловити з цих скриньок і наскільки сильно повинно фортити для того, щоб піймати епічну скриню і витягнути з неї ще щось хороше. Так, і тут їх дуже багато, десь потрібно шукати, наприклад, ось тут. Ні, зелена. Взагалі не. Немає в мене таланту до відкриття ось цього всього. Дві синіх і... і, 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 і. Ні, знову не то. Буквально на кліточку помиляюся, але лутаємо те, що є. Понадіємося, що хоча б зможемо зібрати зелених, але ні. Так, друга скринька зелена, ще плюс. Руда, за це дякуємо. Руду я частенько використовую. І стратегія, коли раніше просто йшли в ряд, ніби перестала працювати. Тому що, дивлячись на ось це, якось все вниз, ось такими рядочками йде. Мені принаймні так здається. Дивіться, ось тут було три в ряд епічних, можна було спокійно відкривати і тягнути ось це все. Але, але тут потрібно вгадати. Ні, не сьогодні. Так, не дуже гарно відкрили карти, але забрали всі нагороди, всі крафти і йдемо до основного. Заради чого це все і робилося. Не ось цього крафту, а ось тут така кількість ресурсів зібралася. І давайте будемо щось з ними коїти, змішувати. Ось ці рарні, сенсу не бачу, просто крутимо з них все одно. Ось такі ножики тільки падають.
А ось інші легендарні та міфічні будемо щось придумувати. Так, епік непогано, піде на, звичайно, на корм, але за ось це дякую. Ще один епік. М-м, щось дуже дивне, це ніби компенсація під'їхала за ось ті всі камінці душ. Але я в цьому дуже сильно сумніваюсь. З такою компенсацією ще один епік з рарних. Можливо, я зараз весь свій фарт витрачу на ось ці рарні, а з... знову епік. Тут коїться щось неймовірне. Тобто це одненько приберемо, будемо змішувати епічні. Дуже сильно хочу отримати якомога більше шансів вибити легендарну реліквію. Та, що на випалювання здоров'я. Понадіємо, що вона дропне сьогодні мені. Неважливо з якого крафту, аби тільки вона прийшла. А по ось цих всіх реліквіях це просто поки що дропає один корм. Ну і давайте. Ось це змішуємо, звичайно. Ось так. Давайте. Так, епічно, знову нічого не міняє, не міняється, що падало з синіх, те й падає з тих самих легендарних епічні реліквії. Так, Лега. І це скіпетр. Сюди його. Ось це непогано за це. Дякую, Пларіум, звичайно. І тут добавимо ось такі роги. І ні, не фортить. Ну і дуже непогано, як на мене, з двох легендарних крафтів вдалося зробити цілий один скіпетр. І давайте перейдемо сюди. Крафт з арени, вже лишніх п'ятдесят часток зібралися, раніше я їх змішував, зараз не буду цього робити для того, щоб лишній раз не отримувати арфу, тому що шанс на легендарку вісімдесят відсотків. Давайте подивимось. І лега, ще один скіпетр. Сюди його! Ось це непогано. Чесно кажучи, два скіпетри за один крафт це вже, вже доволі потужно, дуже сильно забустить мені аккаунт. Давайте ось ці роги змішаємо, звичайно, тому що хочу зробити більше ось таких крафтів з цими рогами для того, щоб отримати у ці реліквії тимчасової події. І хочу нагадати, що в мене ще жодного міфічного реліка на аккаунті немає. Пларіум. Давайте. Міфік? І сюди його, це магмове серце. Чесно кажучи, я задоволений, дуже сильно мені зайде. Можливо, почну використовувати нарешті свою ліліту. Для неї ось це дуже потужна штучка, плюс щит, який буде сильно бустити моїх героїв. За ось це дякую. Нарешті перший міфік на аккаунті, вчасно я про це нагадав для Пларіум. І, звичайно, дякую. Хоча б ось тут з реліками сьогодні мені підфортило, насипало доволі гарно тих самих епіків, які підуть на корм. Вони мені не потрібні в такій кількості, але не отримали Так, хочу показати, що ми не отримали, звичайно. Події. Ось цю штучку. Я її дуже сильно б хотів собі на аккаунт. Ну нічого страшного, ми отримали магмове серце. За це дякую, у мене аккаунт дуже повільний, тому саме цей релік, думаю, забустить мені основних персонажів і допоможе грати якось від другого ходу, що дуже-дуже корисно, ну і ті ж самі скіпетри. Що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Ось такий релік ми в результаті отримали за це. Звичайно, дякуємо. Ось щось хоч колись нам підфортило, тепер моя Ліліт виглядає приблизно ось так. Дуже чекаю Галатера, щоб весь цей шмот перекинути на нього, було б дуже приємно, і це ще не її максим, максимум. Тут можна перефарбувати ось такий стяг, плюс опір. Тепер в неї є шкіра на два ходи, щит за рахунок Х П і за рахунок ось цього ж реліка, плюс ми його прокачаємо наступним реліком на аккаунті на п'ятнадцять. В мене така ситуація, не приходили скіпетри на аккаунт до моменту, поки я не прокачав стримувач часу. Ось такий релік. Корму валялась величезна кількість і скіпетри взагалі не приходили. Прокачав його на п'ятнадцять, відразу почали приходити скіпетри. Тепер буквально вчора прокачав скіпетр на п'ятнадцять. Не очікував, що прийде якийсь міфічний релік. І сьогодні залітає магмове серце, тому наступним будемо качати його, корму зараз немає. І ось таке у нас вийшло відео, звичайно. Відкриття не вдалося, я б сказав. Чесно кажучи, мені взагалі нічого не сподобалось, того, що надропало, але нам все-таки потужність аккаунту вдалося підняти за рахунок ось такого реліка. Будемо частіше тепер грати від другого ходу різними вулканосами, тим самим зі скіпетрами. Можливо, сюди закинемо якийсь скіпетр і будемо щось думати, крутити більш цікавішими піками. Перестанемо грати, мабуть, через Арманза, перекинемо цей скіпетр кудись в інше місце. І ось така ситуація, але потрібно над цим всім подумати. Тому, друзі, дякую, що дивилися, дякую, хто додивився, звичайно, до цього місця. Пишіть в коментарі, що надропало вам з душ, з ось цих крафтів міфічних, що вдалося вам отримати. І, звичайно, кому сподобалось дане відео, протисніть вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться. І до зустрічі в наступних відео та стрімах.